Люди добрі, сідайте ближче, бо зараз подивимось, що чекає на Дружківку Донецької області до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А, перша карта – вежа. Ой, тут одразу видно е, карта катастрофи, раптових ударів, хаосу. Вона каже, що місто може потрапити під сильні удари, руйнування інфраструктури або складні атаки. Це не обов'язково буде м, постійне знищення, але раптові моменти страху, хаосу і м, нестачі ресурсів будуть. Вежа – це карта раптовості, коли нічого не можна передбачити, і навіть найміцніші будинки можуть е, похитнутись. Е, Друга карта – шістка пентаклів, але тут є й маленький промінчик надії. Ця карта про допомогу, підтримку і взаємодопомогу. Хоча удари будуть, е, буде й підтримка від держави чи партнерів, яка хоч трохи зменшить наслідки. Е, Проте е, нюанс у тому, що ці ресурси не завжди вчасно, не завжди достатньо, а допомога може бути фрагментарною. Тобто будуть моменти, коли е, люди залишаться сам на сам із проблемою, і тільки спільні зусилля е, триматимуть їх на плаву. Третя е, карта – Королева Пентаклів. Ця карта показує людей, які дбають про місто, про родини, про виживання. Королева Пентаклів каже, що місцеве населення буде дуже мобілізоване, намагатиметься забезпечити себе і е, близьких навіть у складні часи. Ну, що я можу вам сказати, мої любі? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року місто зіткнеться з труднощами, стресом і руйнуваннями. Життя буде важким, дні темними, і тільки стійкість людей дає шанс витримати цей час. Так що, люди добрі, тримайтеся разом, бо труднощі будуть, а витримка стане найголовнішим щитом.